У лютому свою 67-му річницю відзначає 48-й окремий гвардійський розвідувальний авіаційний полк, який діяв на території Коломийського аеродрому. У 2004 році його розформували в ескадрилью, яку перебазували у Староконстантинів. В Коломиї залишилася тільки частина особового складу. Але щороку на річницю колектив організовував святкову зустріч? На жаль, останні два роки вже не збиралися. Розповідає ветеран авіації Анатолій Баранов. Спогадами про свою службу у розвідполку він поділився з Галиною Досин. Полковник запасу Анатолій Баранов народився в Росії в регіоні Кузбасу. Його батько росіянин, мати з Хмельниччини. В результаті Анатолій Миколаївич живе на Україні. В родині він перший військовий. Жартує, що напевно і останній. Закінчив вище льотне військове училище та академію імені Гагаріна з 1988 по 1991 роки. Був командиром ескадрильї в Коломиї. Потім направлений в Одесу. А у 1993-му знову повернувся на Коломищину, де й став командиром авіаційного розвідполку. Каже, Коломия стала для нього двічі рідною. Тут створив сім'ю та працював на улюбленій роботі. Загалом авіаційний полк має подвійну дату народження. Розповідає пан Баранов. август 1939 -го года, когда он был организован в качестве 40-го полка скоростных бомбардировщиков. И с, этого, с этой даты идет дата отсчета полка. Но как 48 он был организован в 43 году, когда ему было присвоено звание гвардейское, а одновременно с присвоением гвардейского звания, пол был переименован в 48-й. И вот с 8 февраля 43 -го года полк существует в качестве 48-го отдельного гвардейского разведывательного национального полка. Ну и впоследствии приведения боевых действий за мужество и героизм полку было присвоено в 43 году почетное звание Нижнеднестровский, которое он носил. И за боевые действия также в 45 году полк был награжден орденом Суворова третьей степени. Поэтому полное название полка отдельный гвардейский разведывательный, Нижнеднестровский, ордена Суворова третьей степени, авиационный полк. Анатолий Баранов пишається, что 48-й полк был одним из кращих полків військово повітряних сил. В 94-му он отмечался вообще лучше. В 2002 му тоже отмечался как лучший полк. И я служил в Буллыке в разведывательном полку в качестве замкомандира полка. Uh, уровень боевой подготовки можно сравнить. Uh, на 2000 год, 48-й полк, був в розвідці, ну, один, одним із самых подготовленных. Через вимушене скорочення військових сил у 2004-му полк розформували, до речі, одним з останніх. Було реформовано 32-ю ескадрилью, віддільну розвідну інтервенційну ескадрилью, яку командував підполковник Жуков. Вона була перебазована в Староконстантинів, а це одразу послужило, що частина особистого залишилась тут, в Коломиї. І в наступному ця 32-та ескадрильа увійшла в состав 7-ї авіаційної бригади Староконстантиновської в качісті 3-ї ескадрилі. І як такової віддільна розвитальна ескадрильа вже не існує. Полковнику запасу відрадно, що через 6 років Коломийський аеродром отримав друге дихання. Особливо був вражений реконструкцією території. Аеродром підтримується авіаційною комендатурою, яку командує Ніколай Ніколайович Казачук. Кстати, речі, за минулий рік за успехи в боевой подготовке, И вот его там отмечали, он был отмечен особой наградой губернатора Ивано-Франковской области, то есть за сбережение именно аэродрома. Ну, доказательством этому служит, что действительно они добросовестно справились с поставленной задачей. Проведенные учения в конце прошлого года под руководством главкома ВВС проводились учения. Я присутствовал там в качестве гостя уже. І був честно чесно поражен состоянням аеродрому самого порядка. Я главком так сказав, що порядка такого не було. Коли, к сожалению, когда коли ми боевую подготовку підготовку, і літали на этом аэродроме. У Анатолія Баранова багато планів разом з однодубцями хочуть відновити в Коломиї малу авіацію.